Котик і півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й не виходь, хоч би хто й не кликав тебе. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Піде під віконце, як котика нема вдома, та й повідомляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. Ток-ток, ток-ток, навелів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід віконцем пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швидесенько поклюю, ніхто мене й не побачить, то й котикові не скажу. Тільки півник за порог вийшов, а лиска на нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик поки почув, то й вже спізнився лиску доганяти. Вернувся додому, плаче, а потім взяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичкиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лиска на влопи, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окроп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варіти. А котик підійшов під віконечко та й почав грати і приспівувати. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От старша лисичівна не втерпіла та каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок, вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичивна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав його. Взяли вони вдвох всю лисичкину страву поїли, горшика з окропом вивернули, а самі втекли з дому. Так вже потім півник до віку слухав котика.